двадцять четвертого серпня Верховна Рада проголосила незалежність України. Вона також ухвалила рішення про взяття під свою юрисдикцію всіх розташованих в Україні військових формувань колишнього Ес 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 Ер і створення Міністерства оборони України. Але Ес Ес Ер все ще продовжує існувати, тож для законного виходу з нього першого грудня мав відбутися всеукраїнський референдум із підтвердження акту проголошення незалежності. Менш ніж за тиждень до нього, двадцять п'ятого листопада, у Конгресі США пройшло засідання за присутності президента Буша. На ньому з емоційною промовою виступив сенатор Джо Байден, в майбутньому сорок шостий президент, який тоді мав реноме одного з найкращих ораторів на Капітолійському пагорбі.
Our concern, I acknowledge. But Mister Gorbachev and what's left of the central government's leadership, they have a concern. And in that context, those weapons,
Тут ми знову бачимо, як важко давалося американським можновладцям розуміння подій в Україні та які перестороги їх бентежили. Звертаю увагу, що це вже представник законодавчої гілки влади, до того ж демократичної більшості в Сенаті.
the Ukraine has a significant number of nuclear warheads on their landmass.
Україна має значну кількість ядерних боєголовок на своїй території.
They declare independence tomorrow, Mister President.
Завтра вони проголосять незалежність, пане президенте, фактично націоналізують всі ці озброєння та миттєво стануть ядерною державою.
They nationalize, in effect, all those weapons that are now on their territory. They become an instant nuclear power, Mister President, with a government we know not of, in circumstances we cannot contemplate, and, Mister President, at least for the Russian Republic and other republics, a new dimension for which, with which they have to deal.
З урядом, про який ми майже нічого не знаємо, в обставинах, які важко передбачити. Принаймні для Російської республіки та інших республік це стає новим викликом в умовах громадянської війни або чогось подібного у колишньому Совєтському Союзі.